Кожен початок року Pinterest випускає підбірку прогнозів трендів на цілий рік. Сьогодні я зробила всю працю за вас та відібрала найцікавіші тренди, які стосуються саме сфери фешн. Всім привіт! Мене звати Аня, я фешн-блогер та дизайнер одягу. Дуже рада бачити вас на своєму каналі. Перед початком відео не забудьте підписатися та поставити лайк цьому відео, тому що мене це сильно мотивує. Загалом трендів було дуже багато, починаючи з трендів на їжу, закінчуючи трендами на дизайн інтер'єру, до одягу, а також до сфери б'юті, якщо когось цікавлять макіяжі, наприклад. Але я відібрала саме ті, що будуть наближені максимально до сфери фешн. Прикол трендів Pinterest саме в тому, що вони досить сильно відрізняються від того, що ми бачимо на подіумах. Вони основані на тому, що шукають та що обирають користувачі. Я думаю, що наразі у 2025 році точно кожна людина знає, що таке Pinterest. Кожна людина, яка любить одягатись стильно, знає Pinterest. Кожна людина, яка готує, знає Pinterest, тому що там можна знайти класні рецепти. Кожна людина, яка займається архітектурою або дизайном інтер'єра, також знає про Pinterest, тому що там також купа величезна ідей, нескінченна кількість класних ідей. Я думаю, що команда Pinterest та статистика Pinterest знає про найближчі тренди якнайкраще. Перший тренд, про який я вам хочу розповісти, називається Cherry Coded. Червоний колір у всьому, а саме насичений червоний вишневий колір. Він буде всюди – в одязі, аксесуарах, макіяжі. Цей тренд про сміливість, кокетство та грайливість. Тренд на вишневий переслідуватиме нас всюди, починаючи від вишневих автомобілів, вишневих елементів декору, вишневого одягу та елементів вишневого у макіяжі. Особливо буде популярний макіяж, у якому робиться акцент на блиск, вологість і соковитість. Я насправді думала, що вишневий червоний колір бордо відійде, тому що ми бачили його ще починаючи з кінця 23-го року. Але як ми можемо бачити, він все ще дуже сильно популярний, він все ще популярний у запросах на Пінтересті, та Pinterest каже, що він залишиться з нами ще на один рік. Я думаю, що це як мінімум. Наступний тренд – це про романтику старовинних замків Castle Core. Цей тренд натхнений середньовіччям та казковими мотивами. Повернення середньовічної естетики, натхнення замками, у моді готичний стиль, прикраси у вигляді ланцюгів, сукні середньовічного крою, а також аксесуари, наприклад, балаклави або сумки у такому лицарському стилі. Я думаю, що багато хто з вас бачив подібні аксесуари ще починаючи з минулого року. У 25-му їх стане ще більше. Користувачі Pinterest надають середньовіччю велике значення, черпаючи натхнення для домашнього декору в старовинних замках та вкорінюючи в свої гардероби аксесуари у готичному стилі. Люди активно шукають такі речі, як антикварні рубінові персні, синю середньовічну сукню та плани будинків в стилі замку. Я шукала подібні плани тільки для того, щоб збудувати їх в Sims, але люди, мабуть, шукають їх для якихось інших цілей. До речі, цю підбірку я брала на офіційному сайті Pinterest. Там вся ця статистика була наведена. Цей тренд вже з'являвся в моді раніше, наприклад, у колекціях Олександра Макквіна у 98-му році, а також у Баленсіагі у 2021 році. Там були прям представлені моделі у лицарському стилі. Кажучи про себе, я буду звертати увагу на аксесуари у стилі Castlecore. Наступний тренд називається Rockstar Cowgirl. Типу ковбой, тільки Cowgirl. Якщо ти фанатка яскравих образів із драйвом, зверни увагу на Rockstar Cowgirl стиль. Уяви собі ковбойський стиль, але з нотками року. Шкіра, бахрома, металеві заклепки, анімалістичні принти. Сюди ж можна і додати, звичайно, ці сверхпопулярні ковбойські чоботи, які були також у продажу у минулому році, та я думаю, що будуть у 2025 році. В останні роки вони дуже сильно набрали популярність. Я не можу сказати, що цей тренд мені подобається найбільше, але я думаю, що я мала про нього сказати, тому що багатьом з моїх підписників, я думаю, що він сподобається. Наступний тренд, про який нам розповідає Pinterest, це естетика Fisherman або естетика рибака. Міленіали та зумери катаються на хвилі нового розслабленого морського настрою з в'язаними светрами, смугастими топами і татуюваннями у вигляді риб. Так, ви не повірите, але дуже вирос запит на татуювання у вигляді риб. Я пам'ятаю, що подібні татуювання були популярні, типу років так 10-11 назад. Але щоб зараз вони повертались, для мене це трошки дивно. Але в цілому тренд на подібний одяг я розумію. Тому що зараз все ж таки ми рухаємося у сторону комфорту та затишку. Fisherman естетика – це тренд для любителів комфорту і практичності. Він натхнений одягом рибаків. Затишні светри, теплі жилетки, панами та навіть гумові чоботи. Дівчата, тепер ми можемо вдягати максимально дивне затишне вбрання та казати, що ми просто у естетиці fisherman або fisher girl. Я думаю, що нема такого слова. Наступний тренд – це один з моїх найулюбленіших трендів – це естетика та тематика русалок.
Якщо раніше я казала про рибацьку тематику, про комфорт, про затишок якийсь, то зараз це така похмура дарк естетика русалок, це темна морська естетика. В манікюрі, в макіяжі, в укладці, навіть у одязі дуже багато подібної естетики. Та я думаю, що в цілому дівчата, які захоплюються трендами, модою, могли бачити у своїй ленті в Pinterest багато чого подібного. Мені часто зустрічаються пости в цій тематиці, особливо мені дуже-дуже сильно подобаються вологі локони, вологий макіяж, сяючий, холодний, темний макіяж. Я не впевнена, що я дуже сильно уявляю це у взутті або в одязі, але саме в макіяжі, в укладці – так, абсолютно. А також, якщо ви дивились мої минулі відео про тренди на 2025 рік, я розповідала про прозоре взуття. Та я думаю, що прозоре взуття просто ідеально впишеться в цю естетику. Відтінки, які ми тут можемо використовувати, це глибокі темно-сині, сірі, холодні, срібні відтінки. Це все це, да, туди, в цей тренд. Наступний тренд – це естетика рококо. Неочікувано, правда? Це повітряні тканини, корсети, панталони, світлі, білі, ніжно-рожеві відтінки. Неймовірно зросли запити на весілля в стилі рококо, букети в стилі рококо, торти на весілля в стилі рококо. Також ми бачили дуже багато подібних позицій на подіумах, також з цими панталонами, з цими мікрошортами. На Pinterest мені стало потрапляти на очі безліч подібних добірок з фотосесіями в стилі рококо. Звісно, це все має такий трошки сучасний вайб, не такий, як був у 17 столітті. Наступний тренд, який мені також дуже сильно подобається, і він відсилає мене не тільки на дитинство, як він і повинен, але ще у 2020 рік. Та я потім поясню чому. Це тренд на долікор. В минулому році дуже популярні стали позиції елементів декору, елементів одягу, типу як з дитинства. Особливо я багато цього бачила в тиктоці. Стали також дуже популярні іграшки Polly Pocket. До речі, в мене такі іграшки були. Це такі невеличкі будинки, які закриваються, та там дуже маленькі ляльки внутрі. Там все таке яскраве, дівоче, красиве. Я в них дуже любила гратися у дитинстві. Та була приємно вражена, коли почала їх дуже багато бачити у тиктоці. На Пінтересті рекомендується багато естетичних інтер'єрів у такому стилі. Мені це також нагадує стиль, який був популярним у 2020 році. Якщо ви пам'ятаєте, все було максимально яскравого кольору, якихось незвичайних форм по типу квітів.
Так ось, у 2025 році це все повертається не тільки в інтер'єри, але також у стиль, у зовнішній вигляд. Останній тренд, про який я хочу розповісти та який найбільш пов'язаний із сферою фешн, це мото-бохо. Я думаю, що тут всі одразу все зрозуміли. Це мотостиль з бохо. Це про контраст між грубими чорними шкіряними предметами одягу та аксесуарів та легких вуальних ніжних тканин, таких ось сітчатих, з рюшами в світлих кольорах. В цілому стиль бохо вийшов у тренди у минулому році надзвичайно сильно. Також багато подібного було помітно на подіумах у цьому сезоні. Дуже виросли запити на сітчаті спідниці, на мотоботи, але я вважаю, це вже все ж таки антитрендом. Але все одно люди носять. Я думаю, найбільш популярний образ – це якась подібна біла сукня в стилі бохо, мотоботи та якась чорна шкіряна косуха. Ось такі головні тренди 2025 року нам представив сайт Pinterest. Я розповіла вам виключно про тренди, які стосуються сфери фешн, сфери одягу та б'юті. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь. Мене це надзвичайно сильно мотивує. Всім до зустрічі у нових відео. Па-па!